десятого жовтня Верховна Рада України прийняла законопроєкт номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, цим самим суттєво збільшивши штраф за самовільне збирання плодів, горіхів, грибів та ягід від чотириста двадцяти п'яти до восьмисот п'ятдесяти гривень. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Також уряд посилив відповідальність за самовільне сінокосіння і випасання худоби на землях Державного лісового фонду, не вкритих лісом, заготівлю очерету, самовільне збирання плодів, горіхів тощо. Зокрема, зросла відповідальність за незаконне вирубування, пошкодження, знищення дерев чи чагарників, що заподіяло істотну шкоду. Тепер штраф складає від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. За повторний злочин – від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень. Якщо відповідні дії вчинити на заповідних територіях, то можна отримати штраф до ста сімдесяти тисяч гривень, а спричинення тяжких наслідків коштує від двохсот п'ятдесяти п'яти до чотирисот двадцяти п'яти тисяч гривень. Також закон передбачає покарання за незаконну вирубку дерев в умовах воєнного стану. Порушники можуть отримати позбавлення волі строком до десяти років. Водночас штраф за незаконну заготівлю очерету становить від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Зокрема, збільшилася сума покарання за незаконне вирубування, пошкодження лісових культур та молодняка від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч п'ятисот гривень. Для посадових осіб від п'яти тисяч ста гривень до десяти тисяч двохсот гривень. Уряд також запровадив відповідальність за перевезення, зберігання чи збут дерев, чагарників чи деревини за відсутності документів, які можуть підтвердити законність їхньої вирубки. Штраф складає від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень, а для посадових осіб – до п'яти тисяч ста гривень. Загалом закон номер дев'яносто шість шістдесят п'ять дасть змогу забезпечити ефективний правовий захист довкілля від незаконного вирубування, пошкодження або знищення дерев та чагарників, незаконного обігу, а також посилить штраф за збір грибів, горіхів, плодів та ягід у недозволених місцях.